Українець, який створив близько 40 000 картин. Його виставки проходили в Парижі, Брюсселі, Амстердамі. А в Україні про нього майже не згадують. Художник-самоук Епіфаній Дровняк, відомий світові як Никифор Криницький. Людина, яку роками вважали диваком, жебраком, бездомним. Але світ побачив у ньому генія. Він народився у 1895 році в містечку Криниця, у родині глухонімої жінки, і сам довгий час не міг говорити. Через це його вважали неповноцінним і викреслили з системи, без освіти, без підтримки. Але з дитинства він мав одну пристрасть – малювати. Паперу часто не було, тож творив на клаптях, обгортках, картоні. Замість слів – фарби, замість визнання – байдужість. Його не приймали до художніх спілок і навіть паспорт не хотіли видавати, не той, мовляв, соціальний тип. Та попри все, Никифор не припиняв малювати. Його акварелі – це наївне мистецтво, яке ніби говорить просто, але відкриває глибину. Міста, церкви, люди, образи фантазії у стилі, який пізніше назвуть примітивізмом. Його випадково помітив художник Єжи Вольф у 1930-х роках. Потім були перші виставки, потім Париж, потім Європа. Його роботи порівнювали з Руссо і Піросмані, його називали поетом пензля. Але Никифор ніколи не малював заради слави. Він ішов по вулиці, сідав на сходах, діставав фарби і створював. Так з'явилося майже 40 000 робіт. І кожна – це мовчазний крик душі людини, яку довго не чули. Пішов з життя Никифор у 1968-му. Його ім'я внесено до списку 100 найвідоміших художників світу-примітивістів. Його роботи зберігаються в музеях Варшави, Кракова, Парижа, Нью-Йорка і в спеціальному музеї Никифора в Криниці. Але в українському інформаційному просторі він досі радше загадка, ніж визнаний митець.